Наш календар краєзнавчих пам'ятних дат Закарпаття бере свій початок з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Е, історія дуже надзвичайно вже довга його. І він кожного року, не можу казати, що змінювався, але останній час е, ми його вдосконалили тим, що більше статей, е, більше, е, не більше, а фото ювілярів ми передбачає наш календар. І е, в цілому сьогодні буде дуже багато пропозицій, як його вдосконалити ще краще. Тому е, е, я гадаю, що е, календар і повинен виходити цей щорічник, так як ми його розповсюджуємо по області, по всіх бібліотеках, по освітніх закладах. І е, наклад його становить, ну, не дуже великий, сто шістдесят примірників, ну, але на, на що маємо фінансування, те й використовуємо у повній мірі. Ми спочатку на сайт свій викладаємо електронну версію, а вже коли є фінансування і коли вже підходить кінець року, ми вже намагаємося, щоб він все-таки вийшов так, як цього року вийшов е, саме тоді, коли його найбільше потрібно. Дуже би хотілося, щоб дійсно, коли ще років двадцять назад тираж його був і триста, і триста п'ятдесят примірників. Е, тому зараз, ну, відповідно до того, як уже, е, яка друкована продукція наскільки подорожчала, та й від того вже відштовхуються наші видавці і вже викладають відповідно таку ціну нам. У цьогорічному календарі у нас багато ювілярів саме е, такого мистецького напрямку і нові дописувачі, автори статей, е, і мистецтвознавці, і відомі наші е, люди краю, просвітницька діяльність дуже висвітлена дуже гарно. І е, в цілому навіть наповнення календаря цього року надзвичайно велике, і ну, ми раді, що він взагалі встиг вийти цього року. Це для нас дуже важливо, тому що ми вже багато років намагаємося видати його саме до приходу нового року, але нам це не вдається з багатьох причин. І фінансування, і видавці, часто в них грудень заповнений, тому вони вже не знають, куди нас вклинити. Ну і запізнюються автори своїми статтями. Дуже, дуже часто приходиться їм нагадувати. З самого початку шістдесятих років у нас був відділ, ну він і зараз, власне, є цей відділ краєзнавчої літератури. І саме працівники цього відділу започаткували цей календар. Ну, але там лише були Він такий був тоненький, буквально на дванадцять сторінок, саме перший, і там в основному були дати. Дати і Закарпаття, які події відбуваються, і взагалі українські дати. А згодом так, ми його вже розширили, і там вже події світового масштабу, і українські дати, які відомі, ну, але більшу увагу приділяємо саме краєзнавству.